Сеньйорито акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув про вас. Але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б здавалося, відболіло, прогоріло тім вогні, ступцювало і душу, і тіло. Вже б здалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходилися усі мости. І сказав я: ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежа моя, сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.